Всім привіт! Купив сьогодні таке БЦА від Active Lab, коштувало 38 гривень. У мене біля дому відкрився новий магазин Мегамас спортивного харчування. Я вирішив зайти і купити чисто для проби таке БЦА. 2 тижні я не ходив у спортзал. Сьогодні була перша тренування за 2 тижні. Чому в спортзал не ходив? Тому що травмував у плече, причому взагалі не в залі, а травмував його був в ліжку. Коротше, я запутався, був в ковдрі, як вилазив, якимось чином потягнув праве плече, і воно в мене більше тижня боліло. Давайте попробуємо на смак це БЦАшку. Компанія Active Lab, БЦА, що там? Порція, як я розумію, БЦАшки 5000 мг, чи що тут таке, навіть не знаю. Виробляється це все діло, певно, в Польщі виробляється. Так, Польща. Польський напиток. Давайте попробуємо. Смачний він чи ні. Ух ти що. Блін, на смак як якесь лікарство, чесно. А на смак, знаєте, як лікарство від застуди. Якийсь німісил чи ще щось, ти його розбавляєш з водою теплою, і він такий з присмаком лимону, але при цьому дуже-дуже сильно, типу, відчувається ліками. Це щось похоже. Ну, типу, смак такий прикольний, я навіть не очікував настільки прикольний смак. Ну, вкусненько, вкусненько. Ой, мені подобається. Зроблю таку заставочку. Коротше, рекомендую. Свої гроші коштує. Ну, типа, навіть можете його пити не раді амінокислот, а просто для смаку. Як водичка солодка, весьма прикольно. Звісно, дороговато, 38 гривень за пів літра. Ні, тут навіть не пів літра, тут 330 мг. Але, ну, чисто раді проби можете купити, попробувати. Мені особисто зайшло.